Ми можемо втратити наш дім. Усе розсипається, відколи вашої мами.
Я сумую за мамою.
Мері.
Поппінс, ви повернулись?
А вік не позначився на вас ані трохи.
Жах. Вік жінки ніколи не обговорюють, Майкл. Я ж ніби чогось тебе навчила.
Як це у вас вийшло?
Вийшло що?
То ви забивали дитячі голови абсурдними фантазіями.
Ви забули, як це буває, коли ви дитина.
Усе на світі можливо.
Навіть неможливе. Вирушили.